Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWotnews. І сьогодні у нас World of Tanks WarGaming зробив для нас безкоштовний подарунок. Оце так новина. Друзі, хочу попросити вас підписатися, поставити вподобайку та написати коментар, що ви думаєте про WarGaming за цей в загальному набір. Отже, увага! Набір подарунок Ермелінди можна отримати безкоштовно. Три деколі слід гончарка, один день преміум аккаунту та Ермелінда Юнг. Що нам пишуть про Ермелінду Юнг? Уважно слухайте, що я буду говорити далі, тому що будуть у вас помилки. Ермелінда Юнг чекає вашого наказу. Перетворіть одного із своїх членів екіпажу на Ермелінду, улюблену доньку Макса фон Крігера, та приборкайте міць Гіперіона за допомогою цього подарунку. Друзі, подарунок дійсно працює. Єдине, що може бути у вас, перше, як ви знайдете посилання в описі під відео, ви зайдете з посилання і у вас викине тимчасові неполадки з сервером. Але ви натискаєте кнопочку «Авторизуватися», авторизуєтеся і все, у вас тут з'являється на екрані цей набір. Наступне. У вас також може написати, що тимчасово недоступно. Чому так? Тому що зараз дуже перегружений сайт Wargaming по отриманню цього подарункового набору. Тому я думаю, що поспішати не потрібно, Wargaming цей набір випустив не бонус-кодом і обмеження тут немає. Він продається в магазині. Тому, якщо вам цей набір уже нарахували, обов'язково поділися зі своїм другом, попросив у свого друга забрати набір та протиснути вподобаєчку цьому відео. Ну і можливо, якщо він захоче, підписатися. Я думаю, що в загальному один день преміум аккаунту та якийсь там член типу екіпажу буде вам в нагоді. Давайте зараз спробуємо забрати цей набір. Отримуємо набір, отримуємо зараз. Чудово, вітаємо! Предмет набір подарунок Ермелінди додано на ваш аккаунт. Зайдіть у клієнт гри, щоб дізнатися подробиці. Я думаю, друзі, що це в загальному круто, тому що це безкоштовно від Wargaming єдиний лут, який можна було забрати із преміум магазину, а не якісь там бонус-коди. Тому всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока. Бажаю вам та вашим рідним успіху та здоров'я і тихого та мирного неба.